Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні у нас орігамі плюс малювання. І ми з вами зробимо осіннє дерево. Осіннє дерево – це листяне дерево, яке в осінній період змінює колір свого листя на яскраві відтінки жовтого, помаранчевого, червоного та багряного, а потім скидає його. Це відбувається внаслідок природних процесів, пов'язаних зі зміною сезону. Дивіться уважно, повторюйте за мною, але спочатку підготуємо ручки до роботи.
Ця чарівниця осінь листочки нам приносить від клена, берізки, осики, вербиці. Кладемо в долоньки свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий. Жовтавий, червоний, зелений, багровий. На дотик гладенький, тонкий візерунок. Матусі рідненький, чудовий дарунок.
Сподіваюсь, що у всіх все вийшло. На цьому все. Дякуємо всім за увагу!